Агентство нерухомості «Скала» пропонує великий вибір об'єктів нерухомості у місті Бориспіль та в Бориспільському районі. Продаж та оренда. Допоможемо продати або здати будь-яку вашу нерухомість на найкращих умовах. Агентство нерухомості «Піраміда» пропонує: гаряча пропозиція. Продається двокімнатна квартира по вулиці Головатого, район магазину «Маяк». Металопластикові вікна, кімнати непрохідні, велика засклена лоджія, санвузол роздільний, плитка, вмонтована кухня. Терміново. Послуги евакуатора. Швидко та якісно виконаємо ваше замовлення. Працюємо цілодобово та при будь-яких погодних умовах. Доступна вартість послуг. Працюємо по місту Бориспіль, Київській області та Україні. Будівельна компанія «Скала Будсервіс» пропонує послуги: утеплення фасадів, будівництво під ключ, встановлення металопластикових вікон та дверей, балкони під ключ. Виконуємо роботи швидко та якісно. Запрошуємо на навчання за професіями: оператор комп'ютерного набору, слюсар із ремонту автомобілів. Термін навчання десять місяців. Прийом документів з першого серпня. Навчання безкоштовне. Ведучий та музикант Валентин Шуткевич, професійний ведучий, жива музика та дискотека, світлове обладнання, спецефекти, організація та проведення виїзної церемонії, оформлення залу, повітряні та гелієві кульки, святковий транспорт і навіть карета. Нам довіряють своїх гостей. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Виготовляємо корпусні меблі на замовлення будь-якої складності, враховуючи всі ваші побажання та використовуючи весь наш досвід. Працюємо по місту Бориспіль, району та Київській області. Здійснюємо виїзд на замір, три де-візуалізацію, доставку та встановлення. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка десять відсотків. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».